Річка.
По другому кругу вже не так. Що це?
Дерево.
Молодець. А це?
Окон.
Молодець. А це?
Гора.
Гора. А це?
Вогонь.
Вогонь. А це?
Ма.
Хмарка. Так. А ось це?
Гусик.
А це?
Стежка.
Стежка. А це?
Річка.
Озеро. Але ти молодець.
Озеро.
Так. А це?
Океан.
Океан. А це?
Ураган.
Ураган. А це?
Ліс.
Ліс. А це?
Травичка.
Травичка. А це?
Поле.
Поле. А це?
Гусик.
Гусик. А гусик, що це таке?
Вітер.
Вітер дує, так. А це хто? Це хто, зайка? Ну перестань. Це хто?
Мурашка.
Мурашка. А це що?
Муха.
Мураха був. А це що?
Муха.
А це що?
Муха.
На тобі мурашку, на, на.
Муха.
А це що, зайка?
Муха.
А це що? Ось це що? Ромашка, оце що? Ось, оце що?
Білка. Молочка.
Ну це мурашка, а ось це що? Ну ми вже по другому кругу, йому вже не так цікаво. Оце що, зайка?
Томочок.
Струмочок, молодець. А це що?
Блискавка.
Блискавка. А ось це що?
Гриб.
Гриб. А це що? Джунглі. А це що? Сніг. А це що? Не мни мурашку, не мни мурашку. Це що?
Водоспад.
Водоспад. А це що?
Колюя.
Ще раз. Що це?
Колюя.
Колючий? Кущ, кущ. Зайка, ну не мни, будь ласка. Це кущ. Це кущ. Не треба робити літачка із мурашки.
Він літачка.
Це що? Рамулі, це що?
Точка. Літачка.
Це що? Ні, ну літачка ми будемо щось із чогось іншого робити.